День номер 2, Пирятин. О, Хорол, вибачаюсь. Їдемо опять за Кременчук, зараз грузимо той второй прицеп, який вам по ціні не понравився, ще щось. Зараз чихнув. Не знаю, що там к чому і як. Що вам не понравилось, ну да, днище треба переварити, питань немає. Но і ціна якби не мільйон доларів. Ну такий прицеп, давайте його сравним з ПТС 6, стоїть мінімум зроблений 400 тисяч, да? Плюс-мінус там хай з доставкою. Цей би вам за 50 додому зайшов з доставкою. Ну, 15% від нового стоимость. Що не так, кому дорого? Скільки він должен стоїть? Ну, це так просто вопросы напишіть, мені інтересно в коментарі почитати. Ну, 15% від нового, да? То есть 50 тисяч і 400, восьма часть. Це даже не 15%, а 12, получается, з половиною процентов. <laughs> Просто, ну, цікаво мені. Подумать, послухать, почитати. Ну, блядь, дорога по Хоролу дуже хороша, на букву Х каже, не подумай, що хороша. Взагалі нічого не ремонтується. От там, де Глобіно вчора катався, кстати, бригада починає дорогу, ямки викопує, щось там загнали бригаду, ну ремонтіно починається. Тут тишина. Так, тігри, я вам скажу, сьогодні вже якось м'якше йде, воно, ти вже знаєш, що тебе ожидає, то есть морально ти готовий до цього. І отак потихеньку 40 км в час двигаєшся і ти і все. В принципі. Нормально. Будемо живі, не помрем, да? Їхати ще 50 кілометрів. А з тим прицепом не знаю, може назад через Полтаву, через Решетіловку поїду, то що, ну, сука, він, ну, тяжелый. Чи крепко тяжелый, в общем. Сейчас загрузю, проїду перші 20 кілометрів, і мені стане ясно, що з ним робити далі, скажімо так. Местні дальнобойщики, ну напишіть, якщо їхати, воно через свою тут дорогу десь на Світловодськ і через Світловодськ там виїжджати на Павлиш. Ну, коротше, де кольцо аж за Кременчугом. Через Світловодськ дороги нема чи взагалі нема? Бо я колись там по дамбі раз в житті був проїхав давно. І щось мені дуже не понравилось. Напишіть, пожалуйста, як там зараз діла обстоять. А що, виїжджаємо з Кременчуга, час дня, от получається, 2 дня житті положив на дві якихось командировочки нещасних, да? І так щось воно, я тут дивишся в зеркало, а ти вже старий дід, блядь. Ех, так ні разу в Турції і не був, да? Раніше можливості не було, а зараз можливість є, але нема можливості покинути любиму родину. Ой, сука, ну куди ти, блядь? Причому іду ж гружений, сука, ну плотно гружений. Аж підкрилки труть. То нормально цей прицеп, то я думаю, 3,5 важить.
Короче, летим потихеньку, я думаю, часика два і будемо вдома. Покажу вам чудо прицеп. Та половина з вас його вже бачила, ну не суть. Ну та й таке у нас утро раннє. Всім тоже привіт. Значить, з чого начать? З чого начать? Ну то, що проснувся рано, то таке, кожен день почти така суєта. Значить, так як наш сварщик трошки несовісно относиться до своїх обязанностей, а именно оцей прицеп, що я взяв на ремонт, це вже по времени місяць. І, мабуть, друга неділя пішла. Ми тільки почали робити. Соответственно, що? Надо планировать пути для отступления. Вот. В плані чого? Ну, робити все одно щось треба, то есть, самі розумієте, розборку бросати ніхто не буде, це якби, ну, розборка, розборка, а от по техніці, що я придумав? Довго клацав інтернет, довго клацав інтернет, знайшов розбрасыватели. Розбрасыватели не за дорого. Значить, план який? Поїхати зараз купити пару розбрасывателей. Ну, зараз десь кофе я вип'ю, бо ще не пойму, що робиться. Тут 200 кілометрів поїдемо на фірму, викупимо, вернее, як викупимо, це треба составити договор. Короче, зараз 450 кілометрів я просто покатаюсь, ну, щоб договор составити. Чи, вернее, паспортні дані оставити і убедитися в целостності техніки. Короче, кажу, давайте скину по вайберу, робіть, ні, ну, надо, щоб ви подивились, обдивились, ну. В общем, їдемо беремо техніку, ну, як беремо, зараз їдемо з вами просто, типа, дивимося, я не знаю, дадуть нам поснімати чи ні. Потом купляємо разбрасыватели і пытаемся воскресить в разбрасыватель. Якби разниця в ціні там колосальна, то есть новий такий под десятку зелені в техноторгі стоїть. Там ми їх купимо зараз, ну не по ціні металла, ну, даже если взять його за 5 цен металла чи 7, це типа, ну, все равно там разниця в ціні в X10. І попробуємо на цьому якийсь прикур зробити. Ну, в общем, підписуємось, дивимось. Я поки поїхав кофе пити, а далі буде видно. Та що, пересідаємо мен. Блять. Чуть біди не наробив момент. Чуть блок не протаранив. З вашими відео, блядь. <laughs> Короче. Юрко сміється. Пересідаємо менее заметну машину. І двигаємось. Чого? Розкажу вам по дорозі. То, що коли приїжджаєш в колхоз, ну или куплять щось на машині подороже. Це я замітив з личної практики. Короче, ти приїжджаєш. І ціна може, як ми їздили, блядь, ПТС 12 куплять, нам сказали По-моєму, чоловік хоче за нього чи 35 тисяч. То не моя машина, бо зараз почнете писати, то поставили. Я тут. А, ось я прицеп вчора привіз, я вам так і не показав. Ладно, потім колись заснімемо його. Короче, приїхав я. І прицеп з 35 тисяч на 50 піднявся сразу отак. Хоча дзвонили люди, каже, да, за 35 продають. Я приїхав, каже, ні, 50. От що буває в цих ситуаціях. Так що треба штани з дирками, перчатки з дирками, ну і 240 кілометрів, ні, не вже менше, 230 з дому було. 210 десь зараз двигаємось, короче. Ну що, вискочив з Оржиці, це цей кусок, де раніше 5 км в час не поїдеш, зараз примерно 110 стелю. Вообще шикарно, скажіть. Можуть же, коли хочуть, от молодці. Ладно, летим далі, глянемо, що там. В Золотоношському районі вже ближе до Чорнобая, виходить. От є куски положили суцільні, як там, де я тільки що показував біля Оржиці, то тема. А це що тут, ну реально, жінки і діти, я тоді проїжджав. Ну, ці ями, блядь, залажували. Короче, воно вже все в ямах опять воно. Ну, типа лопатами накидали, якийсь каточок примітивний, я тут їздив. Дорога проїзна, в принципі, гріх жалуватися, но опять же, це временне явление, як мені кажеться. Ну, тем не менее, кілометрів, ну, 80, наверное, їдемо, да? Ну, бачите, воно все в ямах, в тріщинах, то есть це, ну, короче, ненадовго. Ну, тем не менее, це вже великий прогрес. По сравнению даже з тим, що я в Кременчук їздив, там же ж вообще 50-60 більш не поїдеш, і то, блядь, таке ощущение, що зуби випадають. О, нормально. Ой, блядь. Летим, летим, летим. В погоні за мечтой. Під'їжджаємо до Черкас. Двигаться ще 105 кілометрів, по-моєму, щось в районі такого GPS пише. Ну, що, потихеньку. Казав, на 9 буду, зараз 9 часов і ще їхати півтора. Ну, нормально. Все як я люблю. Парам-пам-пам-пам. Таке пасмурний день, ще сонечка не було видно. Так, тігри, ну, в общем, знаходимося ми на промзоні, знімати не розрішили. Нікого не брешу, все я тут. Чи на промзоні, короче, ферма тут. Значить, разбрасыватель Богбал називається. Я в них взагалі не волоку, це так чисто на ентузіазмі взяти щось нове попробувати. Два тут і два зараз їдемо в друге місто, дивимося. Чи 30 кілометрів в сторону за Корсунь-Шевченковським виходить. Ну і потім проплачуємо і забираємо колись там, як вийде. Корсунь Шевченковський, Корсунь Шевченковський. Ще подивився два, але ці, звісно, дуже гнилі. Ну, зараз попробуємо по ціні ще чуть поторгуватися, щоб нормально було. Там вроде редуктора поміняні, короче. Ну, я думаю, якийсь інтерес з цього має бути.